Вітаю вас на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми розкажемо вам про історію наукометрії, коли вона виникла, як розвивалася та що чекає на неї у майбутньому. Наукометрія – це наука, яка допомагає відстежувати та вимірювати динаміку міжнародної наукової діяльності кількісними та статистичними методами. Кількість наукових статей за певний проміжок часу, цитування, впливовість та престиж науковця, аналіз важливості наукових журналів тощо – все це є предметом дослідження наукометрії. Вона розвивається разом з науковим світом та надає вченим потужні інструменти для аналізу наукової діяльності та налагодження співпраці. Але так було не завжди. Важливу роль у розвитку науки, а пізніше і самої наукометрії відіграє науковий журнал. Його появі сприяли розвиток наукових товариств та газет на початку 17 століття. Можна сказати, що потреба в систематизації та відстеженні наукових праць з'явилася вже тоді. Фактично, до 17 століття не існувало конкретних списків наукових праць та журналів. Водночас були видані деякі каталоги та бібліографічні праці, які включали перелік видань з різних областей знань, але це були обмежені вибірки. Прикладом такої роботи є бібліотека Universalis, Всесвітня бібліотека, опублікована в 1639 році Юстусом Ліпсіусом. Проте це був довільний перелік книг, які він особисто рекомендував. Також варто згадати бібліотека Британіка, британська бібліотека. Вона була складена бібліотекарем Робертом Коттоном, але це вже була вибірка книг, які були доступні в Лондонській королівській бібліотеці. А от перший науковий журнал Le Journal des Savants, в перекладі «Журнал вчених», світ побачив 5 січня 1665 року у Франції, хоч журнал і був надрукований в Амстердамі. Він був заснований Дені де Сало, консультантом суду парламенту Франції. Видання мало 20 сторінок і містило 10 статей та деякі інші нотатки та листи. Головною метою журналу було давати огляди книжок, що друкувалися в Європі, а також поширювати інформацію про дослідження у фізиці, хімії, анатомії, давати опис корисних чи курйозних винаходів, метеорологічні дані, правничу інформацію з цивільних чи релігійних судів та різну інформацію від університетів. Цей журнал існує й донині. Того ж року, 3 місяцями пізніше, Королівське товариство Лондона заснувало щомісячний журнал статей членів товариства. Видання називалося Philosophical Transactions. Деякі дослідники вважають саме це видання першим справді науковим журналом, де друкувалися оригінальні наукові публікації, на відміну від першого, де публікувалися в основному огляди книг. Цей журнал унікальний, він видається й донині, незважаючи на семирічну перерву. Він є яскравим зразком становлення наукового журналу в усій його історичній перспективі, від друкованого до електронного.
Пізніше почали видаватися журнали, що мали конкретні напрямки, наприклад, із зоології, ботаніки, медичного напрямку тощо. Проте в самому процесі публікації статей не було чітко окреслених правил. Наприклад, одні й ті самі статті часто друкувалися в різних журналах, і ще довгий час дозволялося, що вони можуть бути опубліковані і в монографіях. Причому часто статті позичалися, не вказуючи джерел, де вони були опубліковані. Особливостями перших журналів був також брак критичних зауважень. Рецензування статей почало розвиватися лише в 19 столітті, передусім у хімічних журналах. В цей період не існувало кількісних наукометричних показників та систем оцінки наукової продуктивності. Механізм оцінки ваги вченого був невідомий і не піддавався кількісному опису. Але інтуїтивно всі визнавали, що внесок окремих дослідників більший за внесок інших. Так і виникла потреба в централізованих показниках вчених. Зі зростанням кількості наукових журналів у світі одночасно постала необхідність і у розвитку засобів для ідентифікації та пошуку статей. В середині 19 століття з'являються перші бібліографічні показчики чи реферативні журнали, які у другій половині ХХ століття трансформуються в бази даних та інші пошукові системи. Водночас з появою наукометричних баз з'являються індекси наукового цитування. Перші спроби використати дані про публікації для оцінки наукової діяльності були ще в 19 столітті, коли прабатько комп'ютерів Чарльз Беббідж запропонував використовувати кількість наукових публікацій для оцінки популярності вченого. Вже тоді ця пропозиція була сприйнята з відомим скепсисом, оскільки ніяк не враховувалась якість наукових статей. Також у 1873 році з'явився індекс юридичних документів Shepard's Citations. Цитати були надруковані на гумових перфорованих аркушах, які можна було розділити та наклеїти на сторінки прецедентного права. У 1779 році з'явився індекс наукових публікацій з медицини Index Medicus. З 1879 по 2004 рік Індекс Medicus був вичерпним бібліографічним показником статей у формі друкованого показника. З початком ХХ століття через глобалізацію науки все більше зростала необхідність систематизувати та виміряти вплив наукових публікацій задля подальшого розвитку наукової спільноти. У 1927 році Моріс Інгліс Матлендер, американський соціолог, вперше запропонував використовувати кількість цитувань як метрику для вимірювання впливу наукових праць. Його робота The Frequency of Citations розпочала нову еру в науковій метрології. Проте перший крок у становленні наукометрії як такої був зроблений Юджином Гарфілдом у 1960-х роках. Він заснував компанію Institute for Scientific Information, яка широко використовується для наукометричного аналізу. Дослідження Гарфілда спричинили появу імпакт-фактора, який є кількісним індикатором значущості видання в науковому суспільстві і показує цитованість статей у журналі. Імпакт-фактор підраховується з 1960 року та публікується в журналі Journal Citation Report. Більше про цей показник ви можете дізнатися з відео, яке зараз з'явиться ось тут. У 1963 році вийшов перший випуск журналу Science Citation Index, який містив перелік наукових статей та їх цитування. Це дало можливість вченим відстежувати цитування своїх праць та визначати їх вплив у науковому світі. З розвитком комп'ютерних технологій у 1970-х та 80-х роках наукометрія отримала новий поштовх. Були створені перші так звані бази даних, такі як Science Citation Index Expanded та Social Sciences Citation Index. Вони зберігали та індексували наукові публікації з усього світу. Це дозволяло науковцям отримати доступ до широкого спектру наукових даних та проводити більш детальний аналіз наукової активності. З розвитком наукометричних баз даних почали з'являтися і нові показники та індекси. Кожна база даних має інструменти для відстеження цитованості статей, опублікованих у наукових виданнях. Серед основних це індекс цитування, імпакт-фактор, індекс Гірша, альтметрики та інші. Майже про кожен з них є окреме відео на нашому каналі, тож підписуйтесь, аби не загубити цю інформацію. Останнім часом найбільший інтерес викликають індекс Гірша та індекс цитування. Індекс Гірша є кількісною характеристикою продуктивності вченого, заснованою не тільки на кількості цитувань його публікацій, але й на кількості цих публікацій. Детальніше про індекс Гірша ви дізнаєтесь у відео в кутку екрану. Також варто приділити увагу науковим рейтингам, бо вони і є результатом того, до чого прийшла наукометрія. Серед найвідоміших це QS World University Rankings, Academic Ranking of World Universities, The Times Higher Education World University Rankings та National H-index Ranking. Особливої уваги заслуговує National H-index Ranking, бо в ньому найбільш детально представлена інформація про науковців та вищі навчальні заклади України. Посилання на нього ми залишимо в коментарях, на випадок, якщо ви захочете знайти там себе. Більш детально про наукометричні показники, рейтинги та журнали ви можете почитати у виданні «Наука та метрика». Це перший журнал про науку та наукометрію в Україні. Останній випуск журналу присвячено науці України в умовах війни. Посилання на нього ми також залишимо під відео.
Отже, наукометрія розвивається, з'являються нові підходи та покращення для більш точного вимірювання наукового впливу та оцінки наукової продуктивності вчених. А яким буде майбутнє наукометрії? Певно, завдяки штучному інтелекту та новому рівню аналізу даних ми зможемо отримати більш детальну картину розвитку науки. Можливо, навіть з'явиться нова система вимірювання наукового впливу. Наразі я прощаюсь з вами. Сподіваємось, це відео допомогло вам краще зрозуміти контекст виникнення та розвитку наукометрії. До зустрічі в наступних відео і не забудьте поставити лайк.